Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю, і я наплачу, досхочу. Сльозами умию всі могили. Зварю відвар із перстачу, І вип келишок для сили, І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверізіти. Ми будем пошепки кричать, І в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть, на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчать, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю, скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна. І перші грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.